Подивишся, де я поставив метку, да? А, подожди.
Так, почав для тебе загальний іспит для Максима Фореста.
А, все а, бачите демонстрацію?
Ну, так, зараз заходжу в демо. Зайшов в демо.
Алло.
Да, зайшов в демо, бачу щас. Ні, не бачу. Не бачу демо. Не бачу, давайте включіть.
А мені вже там е, хтось е, про, е, проводив, то мені з- заскрінили, як ви проводите, чи хтось другий.
М, Як я.
Е, а, ну тоді зараз той удалю скрін.
Ви той зробили тільки що, що я ділав?
А, та ні, я зараз удаляю той скрін, е, та, або з другим інструктором проводив, той заскрінив той.
Угу, давай.
А ну, а можете зараз е, знов написати?
Да, зараз.
То е, заскрін
Угу.
демонстрацію екрану.
Давайте демонстрацію екрану.
Бачите демонстрацію?
Ні, не бачу. Не бачу. А, вже бачу. Ближе трошки придвиньте. Можете обновити сторінку і заново це все зробити?
А, а я поки вас ждав, то повідповідав.
Ну, без мене не можна. Давайте це заново. Від- Відновіть.
А, ну, добре.
Я вам там ссылку скину, зайдіть по ній.
Я знаю, бачу, два, три, Я тільки виїжджаю з фігня.
Не вірю. М, м, Я зайшов. Алло.
А, с- зараз, секунду.
Ти геній, я тобі говорю.
Ну да, давайте починайте.
А, так, я а, а, означає прийняти.
Ви думаєте, чи вас заглючило?
О, я думаю, з десяти а, до цього.
Ну, як думаєте, то відповідайте.
А, до цього. А, я, я думаю, двадцять один тридцять
Щось у вас інтернет глючить.
буде. А, алло, алло, мене від'єднало.
Ви... А ну...
А, так, я відповів десять один, е, четвер, неділя і субота, ч- е, тиждень, е, щ- зробити. Алло.
Да, да, то що ви заканчуєте? Чи ви вже зробили?
Мене чути? Уже по-англійськи в Діскорді.
Не чути.
А демку видно?
Бачу, бачу, демку. Закінчуйте цей іспит.
Ну.
Так і за Аня. Ні.
Ось.
А, ви чуєте мене? А, кажу електронською Діскорді.
М, Чую. По-ельфійськи.
А демку, а демку.
Демку бачу вашу. Давайте заканчуйте, відправляйте форму, я при...
Давайте заканчуйте, відправляйте форму, я все.
А, хорошо.
Все, виключайте демку і чекайте, я перевірю. Дивіться. Е, У вас від, від правильні відповіді з одинадцяти, о, з п'ятнадцяти відповідей у вас вірно одинадцять. І так як ви відповіли на одинадцять відповідей, ви пройшли іспит. Зараз я вам скажу, які у вас недоліки і що треба вам підучити на будущее. Ну, ви проходите. Допустимий бал десять балів.
А, о, кажется, что мы променяли пар. Нет, и назад.
А там мене там не зарахувало, ві- коли я написав вісім два проникнення на територію.
вісім два проникнення на територію. Ну да, ви не повністю статтю описали.
У мене там,
Підучите.
ну, о, то ж. Це як зараховано чи ні?
Да, я ж говорю, ви пройшли, бо у вас е, десять із оди- Коротше, ви відповіли на одинадцять правильних питань з п'ятнадцяти.
Я понял, я понял, понял.
чотири неправильно. Тоді вітаю, ви здали іспит.
А, те- а, добре, і ще там надо якийсь мені було здати. О, капець.
А можете ще раз повторити, бо в мене тоді бодікамера була виключена.
А я встиг.
Типа зробити почав е, це
Да.
іспит оце.
Або встиг. Ні, не встиг.
Бо ме- я забув тоді включити бодікамеру.
Або крисюка, яка сидить тут.
О, все, зараз зроблю.
Да, і який може пробити мене на весело. Да, бо, бо ти крисюка, бо ти себе ну, як
А, а е, спочатку мож, е, к- типу, почав, а потім е, що я здав. У мене тоді, коли ви робили, то бодікамера я случайно виключив. У мене було вона виключена. То я її ще включив.
Заскріни?
От. А, да, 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 зробив.
Ну, подивись, що тобі ще там треба здати.
коли крисюка говорить.
А, е, зараз подивлюсь. А, а, м,